Близько 12 години поступила доповідь чергового по четвертому загону, що в підрозділі стався вибух гранати. В результаті огляду було встановлено, що один військовослужбовець, на жаль, загинув, і троє військовослужбовців отримали численні осколкові поранення. На жаль, стан реально важкий. Один військовослужбовець знаходиться в реанімації, двоїх прооперували, тому що численні осколкові поранення і контузії, баротравми. Пострадавший військовослужбовець в минулому 57-ї бригади, і по доповіді командира підрозділу, можливо, ймовірно, в нього залишилися боєприпаси. Можливо, що він їх хотів вивезти на полігон, встановленим чином знищити. І це трапилося в підрозділі. Слідство ведуть органи поліції і військової прокуратури. Там буде встановлено конкретно вже, яка причина, чому стався вибух. Поки що на даний момент, на сьогоднішній день, саме на цю хвилину, то відбувся вибух гранати, скоріше всього, через необережне поводження зі зброєю. Стаття 414 Кримінального кодексу.